Вообще как головастая.
Дзержинского семь, квартира пятьдесят.
Нет, слева направо, значит, сюда должно.
Ага, скажіть, будь ласка, ви е, сьогодні скільки вже було виїздів?
Це перший. Перший будинок, куди ми виїхали перший.
Загалом, які є складності при таких виїздах?
Ну, поки нема ніяких. А що буде далі, ми не можемо сказати.
Тобто процедура е, взагалі як проходить?
Взагалі проходить нормально, так як і положено. Е, Я е, в тому турі не була, а були другі, то дуже гарно все пройшло.
Скільки людей потрібно, щоб їздило на виїзд, на виїзди?
Три чоловіки нас.
Всі члени комісії чи охорона є якась?
Всі члени комісії.
Чи?
Ну, сьогодні з нами нема. А як раніше було, не можу сказати.
Ленко Ніна Григорівна. Да, я
Пускайте.
Тільки що ви бачили, як голосувала громадянка України Даниленко Ніна Григорівна. Катерина Некреча, Богдан Фірсов, новини телеканал «Бориспіль».